Грудень 2025 року пропонує кілька потужних астрологічних періодів, коли правильно обрана дата для стрижки або фарбування може значно посилити ефект від процедур, прискорити ріст волосся та надати йому додаткового блиску. Планування візиту до майстра з урахуванням місячних фаз – це чудовий спосіб не лише отримати бажаний результат, а й підсилити енергію оновлення напередодні свят. Фази місяця у грудні. Ваш план догляду. Зростальний місяць з 1 по 4, з 21 по 31 грудня. Оптимальний час для експериментів. Волосся відростає швидше, стає густішим і міцнішим. Ідеально для стрижок та фарбувань, які потребують швидкого оновлення. Спадний місяць з 6 по 19 грудня. Найкращий період для збереження форми зачіски та зміцнення волосся. Волосся росте повільніше, а маски та оздоровчі процедури працюють максимально ефективно. Молодик 20 грудня. Час для перезавантаження та початку нового догляду. Підійде для легкої стрижки або невеликого оновлення. Повня 5 грудня. Несприятливий день. Волосся стає чутливим, зростає ризик ламкості, нерівного кольору та стресу для структури. Краще відкласти стрижки та фарбування. Сприятливі дні. Для максимального ефекту у грудні зверніть увагу на такі дати. Стрижки для швидкого росту та густоти. З 1 по 4, з 21 по 24, з 28 по 31 грудня. Це дні ідеальні, щоб зробити волосся щільним, блискучим і помітно прискорити його відновлення. Стрижки для уповільнення росту та збереження форми. З 6 по 19 грудня. Стрижка у цей період допоможе закріпити форму зачіски надовго, зберігаючи акуратний і доглянутий стиль. Фарбування для насиченого та стійкого кольору. З 1 по 4, з 6 по 19, з 21 по 31 грудня. Фарба лягає яскраво та тримається максимально довго. Вдалий час для сміливих відтінків та довготривалого ефекту. Відновлювальні маски та лікувальні процедури з 6 по 19, 20 числа, з 21 по 31 грудня. Це дні особливо сприятливі для живлення, зміцнення та відновлення. Маски і сироватки працюють на максимум. Несприятливий день 5 грудня повня. Категорично не бажано планувати серйозні маніпуляції з волоссям. Висока чутливість структури може принести до ламкості та нерівномірного фарбування. Оберіть цей день для відпочинку чи легкого догляду.
Використовуйте періоди зростального місяця, особливо з 1 по 4 та з 21 по 31 грудня для активних змін та експериментів, а фазу спадного місяця з 6 по 19 грудня для зміцнення та підтримки форми. Завершіть рік красиво. Останній місяць року – найкращий час для оновлення. Зробіть свою зачіску за прикметами, щоб зустріти новий рік з новою енергією, красою та успіхом. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.